Рей Бредбері сказав: «Я здобув прекрасну освіту в бібліотеці геть зовсім безкоштовно». Тут мертві живуть і німі говорять. Такий напис латиною можна було прочитати на стінах старовинних університетських бібліотек. Слова ці без перебільшення правдиві, бо бібліотека – це храм, святилище і місце сили не лише для книголюба. Це обитель знань і світів, колиска історій і найвідкритіша в світі таємниця. Переконувати, що читання – то розвиток і ріст над собою, розширення світогляду, нікого, мабуть, не треба. Тож війна не привід відкладати книжки на полицю, і чим більше палива для мізків, тим ефективніше долати ворога. Солдати сучасних армій не просто слухняні виконавці команд, а особи з розвинутим критичним мисленням, які здатні швидко і самостійно ухвалювати рішення. Для розвитку причинно-наслідкових зв'язків кожному солдатові необхідно читати, і не лише книжки з тактики ведення бою або балістики, а й ті, що розширюють світогляд. Видавець Владислав Кириченко говорить: «Я не втомлююсь повторювати, що на цій війні та на попередньому її етапі у дві тисячі чотирнадцятому році купа втрат людей і техніки, територій – це наслідок того, що у війську не читали». Тому його видавництво «Наш формат» з дві тисячі двадцятого року приєдналося до просвітницького благодійного проєкту «Геореформація», який називається «Військо читає» та має на меті забезпечення військових частин, військових вишів і ліцеїв сучасною мотиваційною, професійною і світоглядною літературою та популяризувати читання як вид дозвілля в українському війську. За час існування проєкту бійці Збройних сил України та курсанти отримали понад сорок тисяч примірників сучасної професійної, мотиваційної, світоглядної та художньої книги українською мовою. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в рамках проєкту було надруковано статути та посібники для Зе Се У з військової тактики та медицини.
Проєкт Сил спеціальних операцій Збройних сил України та книгарні «Є» «Книга спеціального призначення» почав працювати з березня дві тисячі двадцять першого року. Книга – це зброя, так наголосив під час презентації проєкту легендарний Ігор Гордійчук, Сумрак, учасник боїв на Савур-Могилі, Герой України, нині начальник Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Він додає, що в умовах російсько-української війни та нескінчених інформаційних атак забезпечення воїнів сучасною світоглядною літературою є важливим і набуває особливого значення. А що читають відомі українські військові? У найвідомішого з них, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, журналісти помітили в кабінеті наступні видання: Словник російського воєнного сленгу, Всесвітня історія воєн, книга Аслана Масхадова «Честь дорожча за життя», Українське козацтво. Новітня історія, Ісламська держава Олександра Коренькова, Національні лідери Європи. Тобто наш головнокомандувач віддає перевагу виданням про історію та війну. А ще підписуючи книги авторства Жадана, які пізніше були продані на аукціоні на підтримку зе ес у, з'ясувалося, що Залужний читав книги Жадана і його вірші. До числа авторів, яких читає начальник головного управління розвідки генерал-майор Кирило Буданов, належить видатний мислитель першої половини минулого століття Рене Генон. Серед книг на робочому столі Буданова знаходиться український переклад «Криза сучасного світу», однієї з найвідоміших праць Генона. Відомий історик і професор Єльського університету Тімоті Снайдер похизувався в соцмережах фото українського військового, який читає його книгу прямо в окопі. Це була книга «Шлях до несвободи. Росія, Європа, Америка». Військовим виявився Олександр Ширшин, боєць вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Найвища честь для автора – читач, написав тоді автор, а відвідуючи Україну цьогоріч, сфотографувався на згадку з Олександром. Українські військові за сприяння Міносвіти, Міноборони та Генштабу зе ес у записали дитячі казки та патріотичні вірші для телеграм-каналу «Підтримай дитину». Через «Підтримай дитину» ми хочемо дати можливість українським воїнам поділитися своїм теплом, емоціями, почуттями, мудрістю і добрим словом з нашим молодшим поколінням. Кожен, хто читає казку чи вірш, читає для усіх дітей України, наголосила заступник міністра оборони України Ганна Маляр. Війна не привід відкладати читання на потім. Читання нагадує, що життя триває. Мистецтво створює сенси, говорить український художник, письменник, режисер, а сьогодні ще й військовослужбовець Зе Ес У Валерій Пузік. Документалістика, есеїстика, пісні та музика, картини та ілюстрації, зрештою все це потрібно для фіксації як емоції, так і стану. Якщо не буде мистецтва і культури, тоді за що ми воюємо? А відстоюємо ми свою ідентичність. Ідентичність не може існувати без культури та мистецтва. Українська література є потужним носієм ідентичності нації, її генетичного коду. Читаймо, щоб перемагати, адже читаюча і думаюча нація – це сила.